Послання 199. Діва Марія. Моліться про мій захист по всьому світу. Четвер, 22 вересня 2011 року, 21:00. Моя дитино, ти повинна попросити моїх дітей молитися до мене, щоб я могла покрити їх моїм найсвятішим покровом у ці часи. Робота шахрая збільшується і поширюється, як лісова пожежа. Злий контроль, який ти бачиш всюди навколо себе, управляється ним і його армією демонів. Вони завдають багато страждань і болю в світі. Відмовляючи мій найсвятіший розарій, ви зупините його у заподіянні шкоди, яку він має намір нанести світові. Моліться, мої діти, де б ви не були, про мій особливий захист від злого духа. Моліться, щоб полегшити страждання мого улюбленого сина, який дуже потребує вашої потіхи. Він потребує ваших молитов, діти, оскільки має намір врятувати людство від їхнього гріховного і свавільного життя ще раз. Моліться зараз так, як ви ніколи не молилися раніше. Ваша благословенна мати, Цариця миру.